А ви вже посіяли свої огірки? Якщо ні, то обов'язково додивіться моє відео до кінця, я вам розповім, як швидко виростити розсаду огірків. Ось моїм огіркам сьогодні один тиждень, а вони вже всі проклюнулись та скоро з'являться перші листочки. Сіяти я буду огірок Грін Пік та кабачок Карамболь. Це дуже гарні сорта. Кабачок Карамболь я сію вже декілька років, і мені він дуже подобається. З двох кустів кабачка вся моя сім'я куштує кабачки все літо. Також консервуємо їх, заморожуємо. Кабачків виходить дуже багато. Вони дуже рясні, це дуже гарний ранній гібрид, який дає стабільний високий урожай. У плодів тоненька шкурка та невелике насіння. Також я буду сіяти огірок Грін Пік. Це гібрид ультраранній, вегетаційний період тридцять п'ять сорок днів, плоди невеликі, світло-зеленого кольору. Характеризується цей гібрид дуже гарними смаковими якостями, також він стійкий до хвороб, його можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і в теплиці. Цей огірок також я сіяла, він дуже врожайний, тому сію те, що перевірено мною. Для початку я беру ватні диски, їх змочую водою і в них розкладаю своє насіння. І ось через два дні всі мої огірки та кабачки вже проклюнулись. Ось дивіться, вже в них є такі корінчики. На цьому етапі головне не переростити нашу розсаду, щоб наші сіянці не дали великих коренів, тому що тоді їх буде дуже важко відділити від ватного диску. Буквально два-три дні і можна сіяти, більше не треба. Беремо землю, ґрунт універсальний, проливаємо водою, все як звичайно, в ґрунт я додаю агроперліт. В кожному стаканчику я роблю невеличкий отвір для насінини і розкладаємо по стаканчикам наше насіння.
Якщо вже будуть дуже великі корені, то просто так відділити насіння не вийде, тому прийдеться ножицями відрізати його разом з ватним диском. В мене поки коріння таке, як треба, невеличке, якраз для посадки. Кладу насінину коренем донизу і насінневою оболонкою доверху.
До речі, поділіться в коментарях, які огірки та кабачата подобаються вам, які сорта ви вже пробували, які є урожайними. Мені буде цікаво.
З кабачками все повторюю так само. Ось вони також проклюнулись, видно, що вже з'являються корінчики.
Щодо термінів посадки кабачків та огірків на розсаду. Розсаді огірків та кабачків при висадці у ґрунт повинно бути близько тридцяти днів. Тому рахуйте, коли приблизно ви будете висаджувати свої огірки та кабачата в землю, і орієнтуйтесь по цим термінам.
Зверху наше насіння притрушую землею. Ці всходи навіть не буду накривати, так ставлю на підвіконня і чекаю всходів. При необхідності зверху я оприскую землю водою, не поливаю. І вже через тиждень всі мої огірки проклюнуться. Ось такий швидкий та надійний спосіб посіву огірків та кабачків. Дякую вам за увагу, ставте лайк цьому відео.